Вітаю всіх на своєму каналі. Розпочинаю сьогоднішнє відео я із нашого ранку, вірніше із мого ранку, яке розпочалося о шостій годині. З вечора я мила посуд, але так його і не поскладала, тому в мене зранку достатньо роботи. Наша Буся вже декілька ночей гуляє на вулиці, її не загнати, зловити неможливо, вона як заєць стрибає по полю, то туди, то сюди. Коротше, кицьки нашій там подобається. Першу ніч, як вона ночувала на дворі, то ми її забулися, але тепер вона просто рветься ввечері на двір і її загнати неможливо. Зранку я її зву, і вона приходить. Тому я навіть і рада, що кицьки тут подобається, вдень вона не вилазить з будинку, бо тут прохолодніше, а ось на вулицю тільки по ночам. Ну, мені кажуть, що кіцькі, вони такі нічні створіння. Я, поки всі сплять, вирішила приготувати оладки, які обіцяла ще минулого дня. Діти дуже їх чекали, а я не готувала, бо знала, що вони тоді не будуть їсти борщ. У мене ще такі перебирайли малі. Тому сьогодні ранок починаю із оладок. Взагалі, за цим рецептом треба сюди соду додавати, але в мене її немає ще в будинку, треба зайти в магазин і купити. А ось з розпушувачем для тіста, який я додала сюди, оладки виходять не такі, зовсім не такі оладки. Це коли кефір, яйця, борошно, трошечки солі, цукор, ну і, звісно ж таки, треба сода. Ставлю водичку, щоб було кого обмити, знаєте, можливо, десь для чогось гаряча вода постійно потрібна. Також ставлю чайник на каву і на капучино, і, звісно ж таки, ставлю сковорідку для того, щоб смажити оладки. У мене, до речі, кому цікаво, то є ідеальний рецепт оладок на моєму кулінарному каналі. Я, можливо, продублюю тут в описі під відео посилання на той рецепт, бо оладки дійсно виходять пишні, дуже красиві. Знаю, що будете знову перепитувати за цю сковорідку, бо багато в мене є новеньких глядачів. Це сковорідка з Тему. Не дуже бюджетна, але оладки на ній виходять дуже такі цікаві і з тваринками. Моїм дітям подобається. І я в нас тут в Україні бачила їх, але набагато дорожче, ніж на Тему. Ну, але це, знаєте, в один момент є пік їхньої популярності, і вони дорогі, а потім вони стають дешевші.
The summer came for us, and showed us what we lost. And I'm writing to myself about the things you said, about the things you said. A slowness creeps towards my feet within the light the morning brings to clean the remnants of a dream. Shadows you cannot see, I brush aside. You're on my
Звісно ж таки, одними оладками ми не обійдемося, треба щось і не солодке. В мене лишилось тільки три яйця, тому яєшня з трьох яєць. Дуже мені не вистачає, чесно кажучи, моєї морозильної камери великої, коли я могла зробити багато напівфабрикатів і щось посмажити до макаронів, до каші. Тут треба все готувати, відразу все з'їдається і все. До речі, можливо, будете питати за цю ще сковорідку, то вона з Укрлота. Якось виграла я на аукціонах від гривні. А ось це наша сільничка, дуже мені подобається із секонд-хенда. Обожнюю просто посуд із секонд-хенда. Він оригінальний, так у мене мало є чашок чи чогось такого, що виглядає як комплект, але кожну річ хочеться роздивлятися і хочеться любуватися нею. Так, яєшня в мене готова, оладки також. Буду подавати оладки я, ну, вірніше, кожен буде брати собі те, що він хоче. Є ще згущене молоко, мед та малиновий джем, який ми минулого року з чоловіком разом готували. Ось така тарілка оладок в мене вийшла. Ну і ще в нас є каша вчорашня і трошечки яєць. Борщик я не діставала з холодильника, бо лишила його на обід. До речі, холодильник просто бомбічний наш, туристичний. Зробила каву, капучинко. Ось така в мене красива тут чашка також на каву із секонд-хенду. Діти та чоловік досить так довго спали, прокинулися і пішли снідати. Хто пити каву, хто пити капучинко, їсти оладки. <laughs> Василько такий трохи незадоволений. До речі, вони з Вовчиком першу ніч спали окремо від нас. Хоча Василько приліг до Юрчика, спав з ним на другому поверсі, а Вовчик спав у маленькому ліжечку. Звісно, прибіг до нас десь о третій годині ночі, але це вже прогрес, що він спить окремо. До цих пір діти спали з нами двома, і це дуже незручно.
Некомфортно. Ну, тепер будемо кожну ніч їх вкладати окремо. І я сподіваюся, що вони звикнуть, і в квартирі, як ми повернемося, то будемо, я не знаю, можливо, я піду на кухню спати, а дітям віддам своє ліжко. <laughs> Головне, щоб вони спали вже не зі мною. Після сніданку кожен зайнявся своєю справою. Я пішла працювати за ноутбук. Чоловік став розширювати ось цей о, такий отвір біля груби. І в нас зламався в цей момент генератор. Більше він ремонту не підлягає, хоча можна було би там замінити деякі запчастини і поремонтувати, але ремонт буде коштувати дорожче, ніж сам генератор. Тому це діло не вартує того. Чесно, в мене був шок, в чоловіка шок. У нас ще лопнула ще одна колба на нашому фільтрі для води, і ранок видався не дуже добрим.
Грію я вчорашній борщик, перекип'ячу його зараз. І дивіться, що нам чоловікова мама передала. Салко з м'ясом. Свіже, копчене. Це із тої свинини, яку нещодавно закололи. Дуже смачне салко з м'ясом. Домашнє, ароматне. Це натуральне копчення. Ммм, як смачно.
Посиділи з чоловіком, ми обговорили, і він поїхав до свого брата по братовий генератор. Чесно кажучи, ми його, звісно, взяли на деякий час, на постійній основі нам його не дадуть, як би ми не просили. Тому ми зараз в роздумах, де взяти кошти на генератор, де взяти генератор і за що його купувати. А поки чоловік штукатурить, поки в цей день йому генератор дали. Ну і плюс до всього, що наберемо води, подивимося, що будемо робити потім далі. До речі, ось цей брат чоловіка, самий найменший, вже сьогодні відправляється знову захищати нашу країну. Його відпустка закінчилася дуже швидко, враховуючи дорогу, йому дали всього-навсього п'ятнадцять днів. Діти наші плескаються у водичці, коротше, їм радісно, весело, а чоловік продовжує працювати. Я знаю, що багато хто буде дивитись моє відео і запитувати, чому ми не розвели розетки, світло і так далі, а почали штукатурити. А саме через фінанси. Штукатурка не стільки дорого коштує, як дорого коштує самі провода, розетки, вимикачі і так далі, а їх треба в будинку дуже багато, тому ми вирішили, поки чоловік вдома, він це може пощекатурити, і потім ми будемо штробити і будемо прокладати кабель. Де він буде, як він буде, будемо дивитися вже в процесі нашого ремонту. А поки, щоб я не витрачала лишні кошти, не наймала людей на щекатурку, в мене чоловік це все робить власноруч. Багато пишуть мені, що в мене чоловік Універсальний майстер, воно так і є. Взагалі по професії він автомеханік, але весь будинок він побудував сам. Дуже багато їздив на будівництво в Польщу, в Київ і багато де. Комусь він в Києві і під Києвом робив колись фасади. Можливо, хтось буде дивитися з глядачів і знає його. Коротше, універсальний в мене чоловік, майстер на всі руки. Взагалі, сільські хлопці, вони набагато більше вміють, ніж міські, тому що стикаються з тим, що треба будувати сараї, перекривати будинки. Коли ти живеш в квартирі, тобі такого не треба знати, не треба таке вміти. Але ось у селі чоловіки – це універсальні майстри. Повністю на все. Зламалася електрика – треба поремонтувати. Зламалася піч – треба поремонтувати. І так завжди в місті ми шукаємо якихось майстрів, які прийдуть нам це зроблять, а в селі це зазвичай роблять чоловіки. Для щекатурки в мене чоловік використовує кельму. Знаю, що можна було взяти ковша, але чоловіку і так подобається, взяв правило в чоловікового брата. Ось, і працює, працює, хоча я думала, навіть сама буду <laughs> колись щекатурити, бо мене це навчали, але я не проти, коли це робить чоловік. Знаєте, добре жінці вміти все, але щоб за неї це робили інші.
Дивіться, ось ця троянда.
Мам, дивись. У мене тридцять два.
Дивлюсь, синок, добре. Оця рожевенька буде трояндочка.
Ми... Да. Це зелений, жовтий,
А та така яскраво червона.
жовтий, синій, білий, чорний, бі, і блек,
Да. Ось та піоновидна ще повністю не розпустилась, покажу, як розпуститься, бо така гарна. Але кущики ще в мене малесенькі, вони молоденькі.
і білий.
Зараз я знову ж таки в чоловікових батьків дознімаю це відео і завантажую попереднє, це відео завантажую, тому що в нас інтернету <laughs> не вистачить, якщо я буду такі великі відеоролики. Ну, тобто вони дуже багато займають Гігабайт буду завантажувати з нашого телефонного інтернету. Все ж таки на моєму Wi-Fi, на моєму телефонному інтернеті сидять повністю всі. Минулий місяць ми доплачували тільки один раз сто п'ятдесят гривень, цього місяця, я думаю, будемо доплачувати двічі. Ну, поживемо, побачимо, поділюся з вами, але інтернет в основному Київстар у нас найкраще тягне. Рекомендували мені Vodafone, Life, але в нас навіть мережа Vodafone і Life там практично не ловить. А ось Київстар дуже чудово. Тому кожен бере, знаєте, <laughs> по-своєму. Що хочу сказати, їду зараз ще в Рівне, мені треба взяти фільтра ось на воду, бо не знаю, як там користуватися, там просто дрипає все на стіну, стоїть калюжа. Коротше, якось ось так. Проблеми навалюються одне за одним. Оце я вам скажу так. Коли ти береш великий кредит або десь позичаєш кошти, то в тебе починає все валитися. У мене колись було так з квартирою. В мене було все добре, все прекрасно, все чудово. Я купувала квартиру, назбирала на перший взнос. Плюс позичала я, позичала. У мене кредит був в людини у сумі одинадцять тисяч доларів. Не питайте мене, хто мені такі гроші дав. Ось, бо не скажу. Але коли я взяла цей кредит, ще більш-менш в мене нормально було, йшло. В мене на той момент був магазин побутової техніки, і я ще на одній роботі працювала, і завжди якось поєдную дві-три роботи. Це по моїй специфіці. І на той момент я так нормально стояла на ногах, і я була впевнена в тому, що я виплачу той кредит. Але почало сипатися все. Моє здоров'я, я почала дуже багато хворіти. Мене трохи з'їли на попередній роботі, ну тобто на додатковій роботі. Кожного дня ходити на роботу в свій власний магазин, в мене не було продавців, я була і грузчиком, і прибиральницею мила все, бо в мене була побутова техніка з Європи, а вона, знаєте, БУ приїжджала, це все треба було перемити, по ночам там мила. Ось, викладала, виставляла, вела бухгалтерію, коротше, все повністю була універсальним солдатом. І саме через це я не хочу <laughs> ніде на роботу виходити, а шукаю роботу онлайн в інтернеті. Я не зарікаюсь, можливо, колись я й вийду на якусь таку роботу, але це хіба що в випадку того, що в інтернеті не можна буде нічого заробити зовсім. Ось, я поки що більше роблю ставки на те, щоб мама була завжди вдома, мама була завжди доступною для дітей, бо для дітей дуже важливо прийти додому після школи і так далі. І дітей в мене багато, то один захворіє, то інший.
Тому якось так розпочала за одне, продовжила за інше. Коротше так, ми в пошуках коштів на генератор. Я думаю, де можна їх загрубити, що можна зробити, де взяти генератор. Поки що покористуємося чоловікового брата генератором, але це ненадовго. Нам, я не знаю, коли знадобиться він брату, і ми повинні будемо його віддати, тому що це не наша річ, і дай Боже, щоб він не зламався в нас, бо ремонтувати нам доведеться його за власні кошти. Кожен раз якось так щось стається, кожен раз це мінус, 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 мінус. І вийти в плюс дуже тяжко. Коли я виплачувала кредит, саме, я не пам'ятаю вже, на якому там рівні був у мене цей кредит, а він був в валюті, в доларах. Я познайомилася з чоловіком, і саме він мені допоміг доплатити кредит, бо я була з двома дітьми сама, постійно хворіла, ще й перед тим, як ми з ним зійшлися, я злягла з кор'ю. Я не привита від корі була, і я дуже страшно це все переносила. Була температура сорок два, вона нічим не збивалася. Звісно ж таки, в магазині я не працювала, продавця в мене не було, магазин простоювався. І щоб ви собі розуміли, мені е, податки треба було сплачувати. Це не відміняло податки, сплачувати оренду, комунальні послуги в оренді. Є, коротше, таке. Ось, і мене чоловік тоді дуже сильно підтримав, він допоміг мені доплатити кредит. І з тих пір <laughs> ми в основному разом. Хоча ми з ним сходились не задля того, щоб він виплатив за мене кредит, але він мені дуже сильно допоміг і в магазині допомагав носити все, і виплачувати. Він тоді їздив на заробітки. Коротше, якось ось так. Трошечки поділилася з вами нашою життєвою історією. На цьому буду, певно, закінчувати своє відео. Вже в наступному влозі покажу фільтра, розповім, скільки він вартував, що зробив чоловік далі, бо він зараз працює там, а я тут. Всім до зустрічі, всім па-па-па-па.